Її називають правою рукою хірурга. Від навичок та знань операційної медичної сестри залежить не лише хід, а й взагалі успіх операції. Цю професію, розповідають медики, обирають за покликом душі, оскільки таке навантаження зможе витримати не кожний. Тетяна допомагає хірургам 10-ї клінічної лікарні рятувати життя пацієнтів вже протягом 25 років.
Медичною сестрою я мріяла бути все життя, це як би <laughs> мрія дитинства. Про операційну медичну сестру навіть не мріяла, поки не прийшла працювати. Спочатку я працювала в дневному стаціонарі в цій клініці і побачила медичних сестер і зрозуміла, що дуже хочу <laughs> бути одною серед них.
Операційна медсестра – невід'ємний член хірургічної команди. Вона готує все необхідне обладнання та інструменти перед операцією, стерилізує прилади, допомагає хірургам та анестезіологам під час операційного процесу.
І якщо нема санепідрежиму, то все, що ми не зробили там супер класно в операційній, потім будуть післяопераційні ускладнення і все піде даремно, все буде наші старання. Тобто, насамперед санепідрежим і також злагоджена командна робота.
Поява сучасних методів лікування вимагає від операційної медсестри постійного вдосконалення своїх знань та навичок, впевнені фахівці.
Наші медичні сестри володіють універсальними можливостями, тобто операційна сестра може з однаковим успіхом приймати участь у відкритих операціях, або лапароскопічних, або в ендоскопічних, або в комбінованих хірургічних втручаннях на органи сечостатевої системи.
А це, продовжує Олександр Борисов, значно підвищує і рівень роботи медсестри, і успіх роботи всієї команди. Тетяна розповідає, найбільш цікавий досвід вона отримала, коли в 10-й клінічній лікарні відбувалася перша пересадка серця в Одесі.
Ми брали донорські нирки для донора, для реципієнта. І в нашій операційній була пересадка серця. Нирки поїхали в Київ, там їх робили операцію, а пересадку серця робили в нашій операційній.
Медики впевнені, працювати операційною медичною сестрою може лише та людина, яка обрала цей шлях за покликом серця. Бо недостатньо тільки багажу знань, потрібно любити свою роботу, жити нею та постійно вдосконалювати навички.